Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і ми сьогодні з вами говоримо про цікавий продукт Ідея банку, який може вам бути корисним для того, щоб ви повноцінно користувалися ним. Дослухайте це відео до кінця, і ви будете знати про цю послугу від банку. А ми з вами переходимо до того, що кредитна картка або просто картка в нас може бути не тільки корисною при користуванні пільговим періодом, щоб відсотки в банку не нараховувалися, якщо ви просто сплачуєте товари за рахунок кредитних коштів за безготівкові операції. І продукт кредитна картка Carte Blanche White Plus надає послуги пільгового періоду тридцять три дні на будь-які операції, якщо ви користуєтеся. Відновлення пільгового періоду з будь-якої дати після того, як ви погашаєте суму всю, яку ви взяли та скористалися за операціями. Тобто, якщо у вас кредитний ліміт був десять тисяч, і ви хочете, щоб пільговий період знову відновився, ви повністю погашаєте суму десять тисяч, і тоді пільговий період далі буде працювати. За карткою ви можете оформити кредитний ліміт. Вам може банк нарахувати ліміт від тисячі до двохсот тисяч гривень. Під цим відео є сайт, де ви можете залишити заявку. Ви переходите, там є презентація картки, а також кредиту готівкою. Ви обираєте картку і переходите далі на сайт банку, де залишаєте заявку. Якщо вам потрібна сума до п'ятдесяти тисяч гривень, то банк повідомляє, що довідка про доходи не надається. Далі, які умови, це сам вирішує банк. Якщо вам представник банку поставить питання, якщо у вас цікавить сума більше, може потрібна буде ваша довідка про доходи. Кредитний ліміт до двохсот тисяч гривень, який надається максимально за цією карткою. Щомісяця ви вносите платіж мінімальний сім або вісім відсотків від суми заборгованості. Це все прораховує система Ідея банку. Нагадую, що пільговий період кредитування до тридцяти днів на будь-які операції, тобто зняття готівки, безготівкові розрахунки та інші. Щоб отримати, нагадую, кредитну картку, ви заповнюєте заявку на карту, надсилаєте запит, і банк одразу розгляне і прийме рішення. Далі ви отримаєте рішення щодо ліміту За допомогою SMS-повідомлення вас проінформує система банку, що ви отримали картку з таким-то лімітом. Займе всього одну хвилину. Далі ви отримаєте кредитну картку, обираєте найближче відділення, щоб підписати договір і отримати вашу картку на користування нею. Все, як бачите, просто. Якщо у вас будуть якісь питання або ви хочете подивитись популярні питання, то зайдіть теж на сайті і подивіться. А саме про умови кредитування, необхідні документи, як погашати кредит, що таке пільговий грейс-період та інше. Сайт під відео, а також він буде в закріпленому коментарі під цим відео. Дякую вам за увагу. Користуйтеся картками тими, що пропонують зараз банки. Завжди читайте відгуки щодо банківських продуктів. На все добре і до зустрічі!